Запорізький напрямок не дуже е, забезпечений навіть гуманітарною допомогою.
Залишилося багато сімей з дітьми, малозабезпечених, і посправді їм нема навіть що їсти.
Прості, звичайні люди, які потерпають від війни, від агресії росіян, вони е, предоставлені самі собі.
Це село в Запорізькій області ми не можемо назвати з питань безпеки. Попри загрозливу близькість до нуля та постійні обстріли, люди не поспішають залишати свої домівки. Навпаки, тут започаткована нова помісна церква, яка стала прихистком і місцем спокою не лише для місцевих селян, але й для мешканців навколишніх селищ.
Ось шатер е, нам дали на користування. Це наша церква. Тут зібрання, тут же, е, якщо по потребі, ми годуємо людей.
В основному залишилися пенсіонери, вдови, дуже багато загиблих хлопців. Вчора був похорон. От, ховаємо своїх ребят, на жаль.
Тут сім сіл в округі, і ну, ніхто їми не займається. Ні громада не займається. Вони оставшися як от хутори, що нема, ну, нікого цікавого, е, щоб послужити тут, чи церкви. Тут нема ні церкви, ну таке строєння, я маю в виду. Ну, от, от ми зробили палатку, люди почали ходити, почали цікавитися. Ми Біблію вивчаємо з нуля. От, старше покоління, не діти, а старше покоління з нуля Біблію вчить. От, ну, обширно, тут все, тут не, за, не одне служіння. Тут е, прийшли переселенці, ми їх ходили, обули, накормили, помогли розселитися. Е, прийшли військові, ми військовим допомагаємо. Прийшли люди, які просто нужденні, ми їм допомагаємо. І продуктами, і одягом, і ну, всім, чим можемо. Ліками допомагаємо.
Елементарно, нема магазинів, магазини не працюють, автобуси не їздять. У нас нема можливості ні до аптеки не доїхати, ні, ну, немає маршруток. Одна маршрутка ходить на город один раз. Ну, з окресних сел добиратися велосипедами або пішком. Люди до церкви пішком ходять за сім кілометрів.
Це моя воскресна школа. Це всі жінки записані на крещення <laughs> на следующий год.
Без віри людина не може. Господь один. На нього тільки уповаємо. І на добрих людей, щоб він своїм, своєю вірою, своєю любов'ю через людські руки нам допомагав.
Я хожу, в принципе, заради спілкування, не заради того, что что-то дадут, а я верю, я каялась, надежда есть. Вот уже три года сынок воюет, слава богу, до сих пор живой. И в церкви просила, и сама молюсь. И, ну, я считаю, что Бог помогает, Бог его до сих пор оберегает.
Ми молимося кожного дня, молимося за хлопців. В Пастори, капелани, вони надихають нас, вони проводять з нами бесіди, вони, ми звертаємося до Бога. Церква допомагає речами, продуктами, добрим словом.
Служіння так подобається, коли співають, розказують історії. Ну, що ще до сих пор є добро, люди допомагають, всі питаються бути друг, друг до друга добріє. Бо я вважав, що все вже давно не так, як раніше, по-доброму.
Помісна церква підтримує людей та надихає не опускати рук та вірити в завтрашній день. Проте життя у прифронтових зонах дуже важке. Місцевим мешканцям бракує харчів та елементарних побутових речей, адже мало хто наважується ризикувати й везти сюди продукти чи медикаменти. Тому в таких селах люди живуть у постійній тривозі, що одного разу до них взагалі ніхто не доїде.
Ну, <laughs> я вам скажу правду, як є. Прифронтові зони космічні ціни на продукти. Просто проїдьте і подивіться, яка накрутка на всьому. Ну, потому що, потому, у нас тут прилітає, у нас тут гучно, і не кожен хоче сюди везти.
В нас в цьому році не врожай. Були дуже великі морози, це в травні, в нас город повністю вимерз і врожаю не було, по-перше. По-друге, це засуха. Воно нічого не виросло, щоб ви розуміли, в мене одинадцять бурячин тільки виросло на городі в десять соток.
Місія добра – особливий проєкт. Ми віримо, що коли Бог спонукає нас їхати до небезпечних районів, то Він і боронить. Сьогодні команда «Місії добра» привезла до прифронтового села продуктові набори, зимовий одяг для дітей та солодощі. Крім цього, кожна дитина отримала дитячу Біблію. Така допомога стала можливою завдяки небайдужим людям, які разом із нами долучилися до місії добра. Дякуємо всім партнерам каналу T B N U A та нашим шведським друзям з організації Star of Hope за підтримку. Роблячи добрі справи, ми виявляємо Божу любов.
Ми приймаємо в гостях е, друзів, братів, які приїхали, слава Господу за них, і привезли нам чудову допомогу. І ми щиро вдячні каналу T B N, Фонду «Ми можемо» і нашим всім шведським друзям, яким не безразлічно наша Україна. Слава Богу за вас, і нехай не оскудіє рука, яка дає.
Господь, ми дякуємо за це, що ти послав таких людей в складний такий час. Дуже велика подяка і шана.
Дякую всім, хто допомагає, дякую, дякую тому, що є ця церква, що можна прийти, можна поспілкуватися.
Ми дуже дякуємо вам за ці солодкі подарунки. Це дуже круто, це дуже приємно.
Ми віримо, що ця допомога для цих людей, вона буде як таким обіймом від Господа, що вони відчують цю любов і вони знають, що ми люди віруючі, віримо в живого Господа, і це їх ще більше наближає вірити в Господа.
Коли бракує власних сил, коли життя страхітливе та безнадійне, коли немає в кого просити допомоги, залишається єдина надія на Бога. І Господь відповідає на молитви. Він бачить кожне серце. Він піклується навіть у найважчих обставинах. Потрібно лише довіритися йому. Місія добра – це проєкт, який несе світло Божої любові через справи милосердя. Долучайтеся до нашої місії. Ставайте разом із нами відповіддю на молитви нужденних. Нехай наша віра буде живою, а добрі справи щирими.